Хто не в курсі, сьогодні Ігор Луценко в Фейсбуці опублікував пост про цифри, про статистику С З Ч в армії. Просто уявіть, двадцять тисяч людей за один місяць. Це при тому, що нещодавно ми чули заяви про те, що вони мобілізують тридцять тисяч щомісяця, і мобілізація йде за планом. І трохи пізніше Зеленський в розмові з Туском сказав, що Україна готова воювати ще два-три роки. Але ситуація така, що ми насправді не знаємо, ким воювати ці два-три роки. Тому що це не проблема неправильного призову, це навіть не проблема армії наскрізь просякнутої радянщиною і ставленням до людей як до худоби. Ми підійшли до межі, коли варто вже чесно зізнати, що ця війна припинила бути всенародною. Влада перекидає відповідальність на народ, на людей, які не хочуть іти воювати, створює штучний конфлікт між військовими, які вже воюють давно, і між людьми, як, які переховуються. І цим самим знімає відповідальність з себе. І цей конфлікт розвертається в страшні речі, тому що військові, які ще вчора для нас були нашими хлопчиками, дівчатами, яких ми дуже шанували, сьогодні пишуть: давайте жорсткіше. Досить грати з демократією. Прям, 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 прямі цитати я наводжу. Жорсткіше а, призивати, тобто ще більше запихувати в буси, підвищувати покарання за С З Ч. Я розумію, що єдина жорсткість, яку ми маємо зараз вимагати, це жорсткість встановлення справедливості і ясності. Якщо ця війна стала не всенародною, то чому? Напевно, тому що є народ, а є хтось інший, для якого війни не існує. В першу чергу, це правлячий клас. Тобто ті, хто по-нашому, по-простому дорвались до корита і, ну, і навіть не думають іти на фронт. Це не їхня війна, це війна для простого народу, або, як кажуть, для бідних і чесних, а іншим лексиконом для, для бидла.